Вітаю, мої любі зіроньки на каналі Artzaika. Ми сьогодні з вами зліпимо аплікацію новорічну до на дві тисячі двадцять шостого року, адже дві тисячі двадцять шостий рік – це, як ви вже знаєте, рік вогняного коня. Отже, і аплікація у нас буде вогняний кінь, який тримає новорічну ялинку, її прикрашає і про щось мріє, мабуть, про подаруночки. Перше, що ми зробимо, це візьмемо картончик і намалюємо фігуру, е, коня і ялиночки. Далі вирізаємо і підготовуємо матеріал, пластилін. Е, виконуємо аплікацію, а це означає, що ми беремо в ручки невеличкий, е, колір, той, який ми обрали. Це може бути будь-який колір за вашим бажанням, якийсь фантастичний, неймовірний або, навпаки, більш реалістичний обирати вам. Далі його розігріваємо, робимо ліпьошку і розмазуємо пальчиком гладенько-гладенько по всій поверхні, по формі того, а, малюночку, як ми намалювали. Обираємо наступний колір, колір, а, нашого коня. Я обрала колір вогняний. Отже, це в мене буде червоний і оранжевий колір. Я почну з червоного, так само беру невеличку кількість, розігріваю і розмазую по картончику, по формі коня. Далі робимо коло, розплющуємо його в ліпьошечку пальчиками і також розмазую по формі обличчя овальчику. Далі обов'язково все вигладжуємо, прибираємо зайві заусінці та і гарненько все прогладжуємо, щоб було гарно і красиво. Далі в мене закінчився червоний пластилін, і я перейшла на оранжевий. Ви можете, до речі, продумати одразу і скомбінувати або два кольори, або їх змішати, або оберіть того кольору, якого у вас багато. Наступний кольор у мене буде оранжевий, і почну я з вушок. Для цього я візьму дві горошинки, зроблю кружочки і далі сформую трикутничок за допомогою пальчиків. І знову приліплю до основки. Не забудь, будь ласка, поставити лайк, підписатись на канал, прокоментувати, поділитися з друзями, а також приєднатися до наших зимових зум-занять у онлайні. Всі посилання ти знайдеш під відео. Повернемось до нашого котика. Далі я беру пензличок, або ви можете взяти стеку і сформувати отвір вушки.
Далі формуємо ніжку. Ніжка в нас доволі така товстенька, тому беру побільше пластилінчику. Формуємо таку продовгувату лінію товстеньку і також розмазуємо по формі. Тут я формую такий плавний кружечок, який також плавно і з'єдную з червоним кольором. Розгладжуємо гладенько-гладенько. Частинку я зачищаю, там буде копитце. Копитце я зробила фіолетовим кольором, ви можете обрати коричневий, чорний. Це дуже класна така аплікація, легенька, цікавенька, і де її можна використати. По-перше, можна прикрасити ваше місце навколо стола або навіть прикріпити до малюночку, зробити рамочку і прикрасити дім. Подарувати, може, як листівку, наприклад, да? А вже, вже ж підписати її. Або, до речі, можна приклеїти е, ниточку і повісити навіть на ялиночку, якщо замало новорічних іграшок на ялиночці, це, це буде гарна ялинкова іграшка. Далі я за допомогою е, пензличка видавлюю, вишкарлупую е, очі у формі кола. Обов'язково обирайте колір, який вам до вподоби, і зробіть е, ніс нашій е, коняшці. Я обрала біленький. Трошечки загладжуємо, щоб все навколо очей було гарненько. Загладжуємо, розгладжуємо, затягуємо, щоб все виглядало неймовірно гарно. Робіть так, щоб вам подобалось. Далі всерединку два білих горошинки і роздавлюю за допомогою олівця. Я придавлюю, і пластилінчик лягає по формі кола. Виглядає дуже акуратно і гарно. Так само і чорні цяточки в очі робимо трошки менші за розміром. А чорні кружечки так само кладемо або ближче до верху, або всерединку, залежить від того, як ви хочете, щоб ваші очі дивилися. Якщо у вас будуть якісь запитання, то пишіть, я відповім кожному.
Також у нас, до речі, є Telegram-канал, де ми спілкуємося, ділимося малюночками, ідеями новорічними, різними майстер-класами. Там уроки всі є. Тож приєднуйся, спілкуйся з нами, надсилай свої малюнки. Будемо раді тебе бачити в нашій творчій телеграм-спільноті. Формуємо два тоненьких джгутика, це брівки чорного кольору або коричневого. І переходимо на ялиночку. Я її зроблю двох кольорів, темно-зеленого і світло-зеленого. І все так само беремо кружочок, формуємо джгутик і розгладжуємо його по всьому нашій, по всій нашій ялиночці. Я спочатку беру темний колір, потім додам світлий і знову в кінці змішаю на кінчиках більш темним кольором. Ви можете, до речі, зробити по-своєму, як вам хочеться. Можна однотонно зробити. Далі я беру за допомогою стеки і формую голочки, промальовую голочки по всій ялиночці. І прикраш, прикрашу ялиночку шарами. Обирайте той колір, який вам знову до вподоби. Робимо кружечок і приліплюємо на ялиночку, прикрашаємо її. А яку ялиночку, е, якими кольорами ви прикрасите цього року? Ви вже подумали?
Прикрашаємо ялиночку зірочкою. Беремо кружочок і придавлюємо з чотирьох сторін, і потім ручками здавлюємо як трикутничок. Далі ми підбираємо з вами колір гриви і хвоста. Це теж ваше бажання. Я обрала синій, такий аквамарин, мені здається, він дуже класно підкреслить червоний і оранжевий колір і виглядатиме дуже яскраво. Отже, формуємо форму чолочки і форму хвостика, прикладаємо, трошки розмазуємо, догладжуємо, формуємо на форму, яку потрібно. Не обов'язково гриву дороблюємо з іншої сторони, вона невеличка, але вона прикрасить весь малюночок наш до кінця аплікацію. Да? І знову я беру стеку і промальовую кожен, кожен волосочок гриви. Це додасть об'єму нашому роботі. З вами була я, Бандурська Світлана, і до зустрічі у наступних відео. Я бажаю вам успіхів і творчих креативних ідей.